Компанія Бомбатур — це туроператор український, вінницький, який у нас у Вінниці знаходиться. Хлопці починали свій старт від того, що возили на футбол людей. І так от почався їхній бізнес з хобі. Вони дарували нам ось таку от поїздку. Це поїздка в Закарпаття на двох осіб.
Хіба що в лотереї, хіба що там 3 гривні чи 5 гривень в миттєвій лотереї. До цього не вигравали нічого. Дуже приємно, дуже радий з вами співпрацювати.
Дякую.
Не перший рік працюємо.
Дякую.
Завдяки вам будую будинок, частково завдяки допомоги вам, як ваших магазину, частково за допомогою ваших монтажників, які допомагають. Тому дуже приємно з вами попрацювати, а ще приємніше отримувати від вас подарунки.
Дякую. Дякую. Дивіться, в нас тут чесно прозоро, великі шанси були у всіх виграти. І нам якось так минулого разу ми робили розіграш. Більшість людей було з онлайна. Десь кудись відправляли подарунки. Вчорашні всі подарунки, майже всі залишаються в Вінниці. Нам це приємно, звичайно, ми ніяк не могли на це впливати. Все було в прямому ефірі прозоро. Друзі, чекаємо вас в Сантехпросторі. Вам дякую за довіру, що звертаєтесь до нас. І буде.
Дякую вам, успіху і процвітання.
Да, дякую.